Походження коштів, як ви їх заробили? Покажіть виписку з банку. Я задекларував ввезені в Іспанію готівкові кошти по формі S один і тепер маю право вносити їх в банк і розраховуватись ними де завгодно. Вони вважають, що легалізовані. Перше запитання – навіщо? Якщо ви плануєте використовувати готівку для дрібних та середніх покупок на суму в чеку одному до тисячі євро, то в принципі декларація не обов'язкова. Але якщо є бажання покласти цю суму в банк і сума буде перевищувати десять тисяч євро, то банк з дуже високою вірогідністю запитає форму S один. І чим більше ваша сума, яку ви бажаєте внести в банк, тим більша вірогідність, що на неї буде потрібна декларація S один. Така декларація заповнюється вами у митників по прильоту або приїзду в Іспанію. Як це відбувається покроково? По-перше, треба підготувати кошти у країні вашого вильоту, якщо ми говоримо про аеропорт, і, е, порахувати їх.